Наша планета, немов щитом, оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле являє собою справжній захист планетарного масштабу, забезпечений Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Упродовж 130 років учені робили замір магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на 5% за 100 років. Це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле являє собою колосальний запас енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за 100 років воно зменшилося на 5%, говорить про жахливу втрату енергії за відносно короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через 1000 з гаком років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Сьогодні ми володіємо науковими відомостями про те, скільки часу залишилося у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі, коли закінчиться її часовий ресурс, і ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, яке постійно послаблюється. Землі 6 тисяч років, і їй залишилося одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, воєн і лих перед другим пришестям Христа. Потім настане тисячорічний рай на нашій планеті під управлінням Бога.